Церкви країни-агресора в Україні замість того, щоб змінювати назву згідно з законом, підписаним президентом, починають переходити до Української православної церкви.
Російська православна церква в Україні або церква російських екзархат, це вже будемо бачили, як вони перейменують по законодавству. Але, напевно, більше сприяло те, що шістнадцятого грудня відбувся об'єднавчий собор, де наша церква, Українська православна церква або Православна церква в Україні, по статуту, як вона називається, стала визнана Вселенським патріархатом, і люди хочуть мати свою церкву.
На Тернопільщині перший крок відразу ж після об'єднавчого собору зробили у селі Трибухівці Бучацького району. Вже від вчора, двадцять шостого грудня, громада офіційно належить до Української церкви.
Вже вчора привезли всі документи, звернулися з проханням, що пройшли збори, і на зборах одноголосно вирішили перейти в юрисдикцію Православної церкви України. Церква належить громаді і переходить громада церквою. А священник вже вибирає, чи він лишається парохом своєї громади, іде священником, настоятелем цієї громади, чи він отримує свої позиції.
У Трибухівцях священник не пішов разом із громадою. Втім, є чимало служителів раніше Московського патріархату, які підтримують людей і готові перейти до Української церкви.
Силою і штурмами ми нікого не будемо брати. Це, це є воля добровільна ходити в православну церкву, греко-католицьку церкву. Це людина вибирає. Якщо людина, людина і люди вирішили перейти, ми приймаємо. Десь вже десь так є, що вони звертаються, готуються, ще чекають шостого числа.
Оскільки шостого січня на святвечір митрополиту Епіфанію урочисто вручать томос про автокефалію Української православної церкви.